Я просто в шоці від цього трактора за 8 тисяч доларів з кабіною. Преміум, класнюча кабіна, шумоізольована. В салоні дуже тихо, а послухайте звук, який двигуна. Клас. Найтихіша кабіна із усіх, які тільки в нас попадалися. Дуже класно все зроблено. Люк. Скло заднє не просто йде пряме, воно йде заокруглене по кругу, тобто тут відстань до руля, гляньте, тут пів метра ще до панелі. Тут із легкістю може, наприклад, тут хтось біля мене поміститися, то навіть і двоє чоловік без проблем. Сама простора із усіх кабін, які взагалі нам попадалися до цього часу. Так салон виглядає збоку в цього трактора. Преміум кабінник за 7790 доларів з нашою доставкою. Такого ще не було взагалі за всю історію тракторів. Прижимна гідравліка, широкі колеса, широка колія, преміум комплектація, трисекційний розподільник, величезний бак, класні крила, не шатаються взагалі тут, усилені рамки йдуть, товщина металу в 3 рази збільшена. Називається Terra Feng 3524CX. Можливий обмін також на ваш mini-tractor.